him Я боявся цього дня вже довгий час. Настав час пограти в зельдові ігри на CDI. Перші дві лінко обличчя Злата Зельда Жезл, Гамелон були випущені в один і той самий день, 10 жовтня 1993 року. Ви можете вважати їх як брат та сестра. Спочатку я хочу спробувати жезл Гамелона. Насамперед, я думав, це могло бути цікавою грою, тому що ви граєте за саму Зельду. Ну знаєте, та що на кожному заголовку ігор серії Зельда, до того ж, це сайт Скролер, більш схожий на Зельда 2. пригоди Лінка. Я завжди дивувався, чому Нінтендо більше ніколи не робила ігор про Зельду у такому стилі. Тож починаючи грати у цю гру, я не міг уявити наскільки поганою вона могла бути. Лінка видно тільки в цих ганебних мультроликах. Лінк знайди Енфайд Майфаде. Крі Айкентвитабамсом Дедонгос. Боже, набагато банальніше, ніж у Лінкос ТВ серіалу. Але ці сцени це тільки глазур на торті з лайна. Перше, що я вважаю розчаровищем, це інструкційний мануал, рахуючи англійську частину, там тільки 10 сторінок. Все, що вам дають, це дуже короткий переказ сюжету і нудні описи. Якщо ви подивитесь на оригінальний нітендовський мануал, то ви побачите наскільки він детальний та кольоровий. Давайте поговоримо про управління. Незалежно якісь контролерів ви маєте, мені здається, що з я використовує тільки дві кнопки. Щоб стрибати, вам треба натиснути вгору. Те, що це гра платформер, і багато стрибків повинні бути зроблені з ідеальною точністю, змушує великий палець налегло працювати. І інколи, коли я стараюсь натиснути вліво чи вправо, це випадково закінчиться стрибком. Перша кнопка це меч Друга – все останнє: відкривання дверей, показ статус на екрану та використання предмету. Це йобаний безлад, і окрім проблем, це нічого не викликає. Щоб показався статусний екран, вам треба присісти вниз та натиснути кнопку. По перше, це біль в сраці. Якщо ви перед дверима і натиснете кнопку, це закінчиться проходом через них, не зважаючи стоїте ви чи присідаєте. Тому, якщо ви хочете з'явлення статусу на екрану, не треба триматися подалі від дверей. Також екран статусу це єдиний спосіб поставити гру на паузу. Іноді я забував або не усвідомлював, що я перед дверима і старався викликати його. І тоді я встаю постяти, щоб усвідомити, що я в іншій кімнаті отримую пизди. Ця проблема також працює і навпаки. Якщо ви стараєтесь зайти в двері, ви повинні бути впевненим, що ви стоїте прямо посередині, інакше ви використаєте ваш предмет. Я витратив так багато бомб, просто намагаючись зайти в кляті двері. І ви знаєте, що я бляха ненавиджу. Щоб підібрати рупії або що небудь, вам треба зупинитись і вдарити це вашим мечем. І ви не можете просто стояти перед ними, тому що вам треба стояти у правильному положенні. Іншого способу не існує. Вам не треба робити цього будь-яких інших іграх про зельду. Ви бачите, рупій, все що вам треба, доторкнутися його. Але у цьому шматі лайна кожен рупій вас сповільнює. Більшу частину часу я ігнорував їх, але як з'ясовується, вони вам більше ніж за все у цій грі. Багато предметів, які використовуєте, забирають рупі, коли ви їх вибере. Раєте і вам треба постійно купляти бомби, ліхтарне масло та мотузки. Бомби потрібні для вбивства міцних ворогів та підривання вашого шляху в деяких місцях, де вам потрібно пройти. Інколи щоб просто підірвати одну брилу, це вимагає 10 бомб. Думаєте, це все? Ліхтарі потрібні для освітлення темних участків. І скажу вам, ця гра реально відштовхнула мене цим. Це звично у Zelda-іграх, де завжди є темні участки. Зазвичай у печерах та підземелях, у яких вам треба підсвічувати шлях. Але у цій грі здається, що кожне йобане місце, в яке ви йдете, стає. Темним, навіть на вершині дерев серед білого дня, це стається. І ліхтар триває лише пару секунд, і потім знову настає пітьма. Зробіть мені перерву. Отже, ви безперервно перемикаєтесь на статусний екран, щоб вибрати ліхтарне масло. І коли воно закінчується, застрягти у темряві це абсолютно кепсько. Ви навіть не бачите йобані двері, щоб знайти ваш шлях до виходу. Отже, знаходження двері у темряві це пизда. Але іншим разом проблемою є старання зробити у вашу сраку йти геть від двері. Дивіться на ситуацію: я заходжу в двері, там темно, мені треба ліхтар, тому я присів вниз і стараюсь викликати екран статусу, і я виходжу з дверей. Що за хуйня? Я йду назад. Цього разу докладаю більше зусиль, щоб відійти від дверей. пробую екран статусу знов. І що відбувається? Я виходжу з клятої двері знову. Тож цього разу я заходжу назад, йду наліво, і нарешті я можу побачити статусний екран і вибрати ліхтар коли кімната освітлюється, ви можете побачити наскільки двері були великими. Навіть якщо я знаю, що скоро доведеться йти у темну кімнату, я вибираю ліхтар заздалегідь, це все одно нічого не змінює, тому що постараюсь використовувати ліхтар, поки я торкаюсь дверей, і у мене буде та сама проблема. Це б реально допомогло, якби вся ця сарай не була на однаковій кнопці. Я знаю, що я копаю глибше і глибше ту саму тему, але це реально суцільна проблема. Це навіть може вас вбити. Скажемо, я йду у темну кімнату, підходжу від дверей та падаю. Як я повинен був знати, що там ущелина? це тому, що я не можу використати ліхтар біля двері. Та блядька хуйня. Але зараз, коли я обговорив всі проблеми використання ліхтарів в темних кімнатах, давайте поговоримо про мотузки. Ви використовуєте їх для взбирання на ці важкодоступні платформи. Але чому ви не можете використати тільки одну мотузку? Це не має жодного сенсу. Чому Зельді потрібно тягати 20 йованих мотузок? Чому вона не може використовувати ту ж саму? Якщо ви помрете, ви повернетесь на початок рівня, тому ви постійно витрачаєте ваші мотузки. Як кажу вам, нема більш нічого розчаровича, ніж дійти до кінця рівня і усвідомити, що у вас нема мотузок. Назад, до, блядь, по магазину. Але трастя матері. Я ще навіть не почав говорити, як тут складно маневрувати. По-перше, ви не можете стрибнути прямо вниз. Якщо ви хочете піти вниз, вам треба йти по доріжці, поки ви не знайдете місце, де можна впасти. Цей малий синій чувак, він сильно малий, щоб я його вдарив. Якщо я спробую перескочити, то закінчу поверненням угору. Тому мені треба йти бок за боком, просто щоб піти вниз. Графіка настільки заплутана, що ви навіть не можете сказати, куди ви можете піти. Гляньте, що за нахуй? Я не можу пройти. Тому мені треба йти направо, потім вниз, і потім знов наліво. Вам треба просто стрибати навколо, поки ви не знайдете на якийсь камені ви можете приземлитися. Так... я знайшов один, тому тут я просто. От і все. Складно стрибати через діри, навіть якщо це здається, очевидним. О, да ну, ви знущаєтесь наді мною! Іноді рухома платформа або крокодил будуть на вашому шляху. Що? Цей малий розрив? Час від часу, коли ви стрибаєте на платформу, ви падаєте. Якого біса я не дострібну до цієї гілки? Також дивно змусити людей говорити, Виколоти їх вашим мечем. Щоб почути тупу прутню, як Це Це дуже бісить, коли ви намагаєтесь бити з ворогами і є хто небудь поблизу. Ви б'єте його, і через це вони говорять з вами, постійно перебиваючи битву. І чому усі такі скручені та страшні? Wow, wow. Атака незручна. Здається, що ваш меч ніколи нічого не б'є. Навіть якщо ви будете магати повітря, ваші вороги, здається, завжди б'ють вас першими. Ви можете вдарити тільки те, що прямо перед вами. Але завжди здається, що вороги підходять дуже високо або дуже низько. Я клянусь, що більше ніж половина ворогів в цій грі занадто короткі для удар. Ви завжди повинні бути на точній висоті. Подивіться, я не можу вдарити його нижче гілки і не можу вдарити його, коли знаходжусь на ній. Як мені вдарити його? Mm. Давай вибляду, Давай о, чуваче. Серйозно, що з цими летючими мишами? Все, що я стараюся зробити, це вибратись з печери, але миші продовжують з'являтися. Бляха. Потім ця частина, де ви йдете в кімнату, і там два уйобки кидають списи. Mm. Спробуй знов. Якби ж тільки я підібрався трохи ближче... Mm. Як би не було складно підібратись близько до ворогів, інколи проблема в тому, що вони дуже близько. Давайте шмат лайна. Відчепись! Нема ніякого часу на відновлення. Вони можуть забрати всю вашу енергію за секунду. Давай перестрибуй, бляха, я в, я в це не вірю. І Якщо ви знаходитесь дуже близько на вершині екрану, ви ледве можете стрибати о БО. Ж. Інколи вороги не з'являються, поки ви не прямо біля них. Звідки він нахуй взявся? Дивіться, ви точно бачите, що там нікого нема. Але як тільки я підіймаюсь, бум. Я мертвий. It's awful. Як би не було складно протикати звичайних ворогів, битви з босами кумедно легкі, якщо ви знаєте, яку зброю використати. Їм треба всього один удар. Коли ви їх вбиваєте, ви отримуєте ці забавні сцени. Good. Добре. Ти мене вбила. Good. Добре. Бляха бля-бля бля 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 бляха. Треба заспокоїтись. О, я сходжу з розуму. Але я не можу закінчити, тому що я не підході до Гамелона. Він виглядає як жарт. Він робить Ганана з мультфільму виглядати крутіше. І це дуже сюрреалістично, пройти такий шлях для битви з Ганеном. І потім просто кинути жезл гамелона в нього. Це все. Один удар, і він помирає. Після вбивства у них ще вистачає нахабності, щоб шипи падали з стелі. Не було б це ганемно убити Ганона, щоб отримати шипом по голові. Потім рятуєте короля та Лінка. Ватгапенд. Натинлинк. Вивочабаттева фіст. Вони все висміють і все тепер добре. Отже, підсумовуючи, деякі скажуть, що є виправдуючі фактори для цієї гри. Музика дуже крута, та графіка гарна і кольорова. Деякі назвуть її мішаним мішком. Але я скажу вам, який самий мішок. Це мішок сміття, у якого був поганий день. Типу, скажемо, що ваша мама прибирає косячі відходи, свіжі та не свіжі, дурні камінці йдуть прямо на дно цього мішка. І потім ваша сестра викидає використані тампони. І знаєте, куди вони йдуть? У той самий мішок. І потім приходить вашу стельку набуханий брат і просто блює, ригає у мішок. Я не намагаюся бути огидним, але це реалістична ситуація. І це все до чого це зводиться. Це противний мішок. Я б краще вичинув з помийки, ніж мав справу з цим шматом виблядка. Пішла нахуй, геть з моїх очей. І знаєте, яка саме найгірша частина з цього сього? У мене ще дві попереду.